Є цитата, яка мені дуже подобається. Помста – це приємне задоволення розуму, що гине. Почула давно, і для сьогоднішньої історії вона як ніколи доречна. На що спроможна людина, яка бажає помститися? Сьогоднішня історія знову з України. Доброго ранку всім! Будемо розбиратися. Дякую всім, хто підписався і підтримує мій канал. Я неймовірно рада, що на каналі вже 5 тисяч підписників. Коли я його заводила, то й подумати не могла, що буде така колосальна підтримка від нашого народу. Вдячна кожному з вас. Українці – найкращі люди. Для тих, хто бажає підтримати канал, посилання на Монобанку та Патреон в описі до відео. Вдячна всім, хто вже підтримав канал. Ви неймовірні люди. Слава Україні та нашому хороброму народу! Перемога за нами! Сьогодні на каналі вийде два відео. Вони коротші, ніж інші, та все ж дуже цікаві. Тому вмощуйтеся зручненько, дивіться перше відео і вже скоро буде друге. Невеличкий сюрприз ніби від мене перед вихідними. Така моя вдячність вам за 5 тисяч підписників. Історія наша починається в Іванківському районі Київської області. Там проживала дівчина на ім'я Леся. На жаль, фото героїні історії в доступі нема, тому відоме лише ім'я Леся. Дівчина проживала з батьками та вже деякий час зустрічалася з хлопцем, який був на 3 роки старшим за неї. Стосунки були добрі. Молоді люди мали все життя попереду. Леся планувала отримати освіту та вже вступила до навчального закладу в Києві. Столиця завжди приваблювала її. Та все ж в вересні місяці, вже після вступу, Леся і її хлопець прийшли до його мами і попросили в неї грошей. Виявляється, дівчина була вагітною, та все ж вирішила зробити аборт. Мама хлопця з досвіду прожитих років просила дівчину одуматися, не робити такого вчинку, адже це загрожує безпліддям. Вона обіцяла молодим людям, що допоможе з вихованням дитини, та все ж рішення дівчина вже прийняла, її було не відговорити. Навчання в Києві та плани на майбутнє повністю руйнувалися б народженням дитини, тому дівчина зважилася на такий крок. Невдовзі після того пара розійшлася.
Пізніше дівчина спробувала побудувати ще одні стосунки, все там же, в своєму населеному пункті. Та знову вони закінчилися розставанням. Далі доля Лесі невідома аж до 2023 року. Та, як я зрозуміла, вона дійсно не мала дітей. Вже у лютому 2023 року її затримають. Жінка близько 20 років виношувала в серці бажання помсти колишнім, з якими в неї нічого не вийшло. Кажуть, що яд – це жіноча зброя. Леся теж скористалася цим методом. Та вона пішла трохи далі, аби уникнути правосуддя. Жінка, якій було вже 35 років, створила фейкову сторінку алкогольних напоїв у Інстаграм і написала своїм колишнім та жінці одного з них, що вони нібито виграли у розіграші безкоштовної пляшки рому. Леся запитала адресу найближчого відділення нової пошти та надіслала їм посилку з ромом, в якому була отрута. Також в посилці було по декілька шоколадок. Причому телефони для цих цілей Леся теж використовувала інші, посилки передавала кур'єрами та й взагалі намагалася бути обережною. Чоловіки, нічого не підозрюючи, забрали свої псевдовиграші. Колишній, від дитини якого Леся позбавилася, почав щодня потрохи вживати той ром з вечерею, доки не опинився в лікарні. Стан чоловіка був дуже важким. Лікарі дійсно не знали, що робити. Запідозрити отруєння не так вже й легко. Та невдовзі лікарі отримали інформацію від іншої лікарні, куди поступили 4 жінки з схожими симптомами. Там їм вдалося підтвердити отруєння талієм. Це ядовита речовина, що не має запаху та смаку, тому її присутність у їжі чи напої майже неможливо запідозрити. А от симптоми отруєння дуже важкі і залежать від дози прийнятої речовини. До основних симптомів відносяться полінейропатії кінцівок, порушення ходьби та пропріоцепції, пекуча біль в руках та ногах, також головокружіння, запаморочення та порушення пам'яті. Та все ж основним і дуже патогномонічним симптомом є випадіння волосся. Саме через випадіння волосся вдалося запідозрити отруєння талієм у 4 жінок, про яких я сказала раніше, а вже потім і у колишнього Лесі. На жаль, останній помер, а от жінок вдалося врятувати. Та все ж на них ще чекає довга реабілітація. Виявляється, що однією з цих жінок була дружина другого колишнього Лесі.
Вона теж отримала повідомлення про перемогу в конкурсі. Саме було свято День Інни, а її звали саме так, тому жінка покликала до себе подруг, а її звуть саме так, тому жінка покликала до себе подруг, і вони разом вжили по чарочці виграного рому, а вже на другий день опинилися в лікарні. Вчасно поставлений діагноз та не дуже висока концентрація талію в крові допомогли їм залишитися живими. Лесю затримали, а сталося це після того, як вона була зафіксована декількома камерами відеоспостереження, на яких жінка відносить посилки кур'єрам. При обшуку її квартири там знайшли телефони, з яких відправлялися СМС про виграші, пляшки рому та пакувальні матеріали для посилок. Жінку затримали без права внесення застави, адже вона достатньо небезпечна, оскільки стільки років виношувала план помсти колишнім чоловікам. На неї чекає суд. Коментувати скоєне жінка відмовилася. Вона не промовила жодного слова при затриманні. Та виявилося, що її колишній вже отримував подібний алкоголь в 2022 році. Йому навіть було погано після вживання, та все ж все пройшло, так як доза була невисока. Потім жінка знову намагалася декілька раз отруїти своїх колишніх, та це їй не вдавалося. А от план з ромом, на жаль, спрацював. За навмисне вбивство Лесі може загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Вони сказали мені, що Леся беременна і що треба гроші на аборт. А я кажу: діти, да це щастя Боже, дитяточко буде. Вона каже, мене батьки вб'ють. Кажу, доця, тебе батьки не вб'ють. Я в тебе є, кажу. Я тебе защита. Я кажу, буду глядіть, доця. Кажу, сину, кажу, ти на Лесі женишся? Звісно, мама, я женюсь на Лесі. Дочечка, кажу, не робіть цього. Багато, кажу, діточок, дівочок остаються бездітними на все життя. Пройдуть, кажу, роки, ти подивися, як дівчатка ходять своїми діточками, кажу, і ти схочеш мати дитинку, а тоді в тебе не буде. Ти, кажу, будеш на це як безплідне дерево потім, кажу. І ти тисячу раз пожалієш. Ні, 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 я вже рішила. Я тебе хотіла бачити невісткою. І хотіла, щоб мій син був щасливий з тобою. А як мені йти повз вашу хату і дивитися, що тут живе убійця мого сина жила. Якщо твоя вина, хай тобі Бог прощає.
Ось така історія абсолютно дикого та дивного вчинку. Повторю цитату, з якої я її почала. Помста – це приємне задоволення розуму, що гине.
Мені здається, вона абсолютно точно описує скоєне. Жінка не змогла впоратися з образою і виходом вбачала лише вбивство. Страшно, дуже страшно від таких людей. Моралі вивести я так і не змогла. Не хочеться, щоб після моїх історій люди боялися жити. Та все ж краще бути попередженим і знати, що в житті трапляється. Тому бережіть себе і, мабуть, розходьтеся краще мирно, бо хто його знає, на що здатні ображені колишні. Дякую всім за перегляд, пропоную обговорити в коментарях. Почуємося!